Покажу вам ще футболки Капцової. Подивіться. Раз, два, така от з вежею, з маяком, в полосочку з чайкою. Світшотик з рибками. Бачите, він такий от з резинками дуже незвичної форми. Подивіться, який класний, е, класна футболочка з написами в дрібну сіру полосочку. І подивіться, який класний світшот з е, Мікі Маусом. От прямо під мої штани, в яких я сьогодні обрана. Так, подивіться, ще одна з рибками в меншому розмірі. Пудровий світшотик. Ой, котик ще в нас є. Подивіться, який класний шкодний котик, світшотик є в нас. Жовта в нас прийшла. Дивіться, яка краса. Так, ще одна з чайкою. З квіточками дуже мила. Це світшот, він має подовжений рукав, досить великий. Ну, ви знаєте, Капцова — це все стильно, гарно, модно. Лаванди одні. Подивіться, які гарні лавандочки. Це футболочка. Ну, ці я вам показувала, тож не буду. А, чайки я вам показувала. Ага, є ще одна, ось така з підвернутим. Це все, що ми маємо Капцової з футболок. Тож поспішайте, їх залишилося зовсім мало. Можливо, вам хочеться ще поновити свою колекцію футболок. Ще в них буде час ходити, звичайно. Чекаю на ваші замовлення. Продемонструвала, показала все.